Привіт! А ви знаєте, що часу не існує? Сьогодні я розповім, як усвідомлення цього дивовижного аспекту зможе кардинально змінити життя. Також допоможе позбутись нав'язливих думок про майбутнє або минуле, а бути в одному моменті, який насправді існує, в моменті тепер. Почнемо ми зі сторони науки, а допоможе нам зрозуміти, чому час – це ілюзія, великий і могутній телескоп Джеймс Веб. Коли в дві тисячі двадцять другому році новий космічний телескоп передав свої перші кадри, всі затамували подих. Неймовірні своєю якістю і чіткістю зображення показали існування декількох неймовірно старих галактик, які і зовсім не повинні зараз існувати відповідно до старих моделей формування Всесвіту. Що тепер означає це відкриття? І як воно пов'язане з природою нашого часу? Телескопи – це пристрої, які вловлюють промені світла, об'єднують їх і формують зображення. В твоїй голові теж є щось схоже на телескоп. Ти можеш спокійно дивитися до горизонту, а твої очі будуть вловлювати промені світла і складати їх разом, формуючи картинку. І коли телескоп вловлює промені таких старих галактик і показує нам їх зображення в даний момент, теоретично таким чином ми дивимось в минуле, на галактику, яка вже мільярди років може не існувати. І з цього в мене виникає серйозне питання. З якої точки Всесвіту потрібно дивитися на Землю, щоб побачити, як ти тоді облажався, що тепер цей спогад ночами не дає тобі заснути? Це ще раз нагадує, що ми люди і можемо мислити тільки в обмежених вимірах, а концепція часу має початок і кінець. Ідея безкінечності Всесвіту дуже важка для більшості людей. Як і більшість сил у Всесвіті, час являється величиною, яка веде себе відповідно до спостерігача. Якщо ти змінюєш своє положення або між тобою і подією, в якій ти береш участь, існує певна відстань, то міняється і сприйняття часу. Стрілки годинника завжди рухаються в одному і тому ж ритмі. Проте ти міг вже помітити, що твоє сприйняття часу може розтягуватись і сповільнюватися, або навпаки прискорюватися в залежності від стану твоєї свідомості. Бо час – це ніщо інше, як ілюзія, яка має можливість існувати тільки всередині нашого мозку. Перейдемо до моменту пробудження. В більшості філософських концепцій час вважається добрим інструментом для планування наших справ і як орієнтир, який допомагає рухатись у житті. Але ключем до свідомого життя є здатність забути про час. Час і наш розум нероздільні. Приберіть час і розум з його постійною потребою концентруватися на майбутньому або копатися у минулому зупиниться, а буде вмикатися тільки тоді, коли вам потрібний, для цілеспрямованої інтелектуальної діяльності, аналізу або роздумів.
Бо в інший час він завдаватиме нам перешкоду для перебування в моменті тепер. А це єдиний момент, коли ми здатні жити. Здатність виплутатися з тенет часу дозволяє нам пробудитися від постійного сну, нав'язаного нам постійним потоком думок. Сну, в якому минуле надає вам ідентичність, а майбутнє обіцяє щастя та наповненість. І одне, і друге є фантазією. Зрозумійте, час не має жодної цінності. Єдиною цінністю для вас є одна єдина точка поза часом. Тепер. Це єдине, що по-справжньому цінне, бо це єдине, що у вас є. Ніщо не трапилось у минулому, все відбувалось у тодішньому тепер. Ніщо не трапиться в майбутньому, все відбудеться в прийдешньому тепер. Все, що вважається минулим, це записані в пам'яті сліди тодішнього тепер. Майбутнє – лише уявна проекція розуму. Очевидно, що майбутнє і минуле не мають власної реальності. Як місяць насправді не світить, а лише відбиває світло сонця, так і майбутнє і минуле не мають власної реальності. Їхня реальність і існування запозичені у миті тепер. Зрозуміти розумом це важко, але як тільки ви усвідомите суть сказаного, у вашій свідомості станеться зсув. Від розуму до вічного буття, від часу до присутності. У критичних ситуаціях, на межі життя і смерті, такий зсув свідомості стається природно. Особистість, що асоціює себе з минулим і майбутнім, відступає, а її місце займає гостра свідома присутність. Щоб відчути цей стан свідомості, багато людей займаються екстремальними видами спорту, годинами медитують, а найпомітніше він розкривається на полі бою, хвилини, коли від твоєї здатності бути присутнім залежить життя. Тому військові можуть згадувати, здавалось би, важкі часи, як найкращі в своєму житті, бо вперше змогли скинути з себе вантаж власної особистості з тягарем минувших спогадів і ще не здійснених фантазій. Якщо звернутись до найстаріших духовних книг, то в кожній з них можна знайти частинку ключа, який може відкрити нам зовсім новий, але такий очевидний погляд на життя. Не думайте про завтрашній день, бо завтра саме про себе потурбується. Якщо не тепер, то коли? Минуле та майбутнє сокрите від наших очей Богом, тож спали їх обох у вогні. Якщо не тепер, То коли? Зараз ми використовуємо ці слова в моменти, коли хочемо зробити щось дійсно важливе для нас. Цими словами ми закликаємо когось або себе до дії, але значення цих слів ще глибші, ніж ми уявляємо. Дзен-буддисти хочуть достукатись і сказати, що окрім тепер нічого більше і не існує. Більшу частину життя ви жили в минулому і майбутньому, лише зрідка здійснювали короткі візити до теперішнього часу. Відтепер варто спробувати діяти навпаки. Припустимо, ваш розум несе важкий вантаж з минулого. Але це ж не вантаж, це досвід, який був вам необхідний. Як дізнатися, що саме цей досвід вам необхідний? Він з вами трапився, значить, це необхідно. Часто дія набагато краще, ніж бездіяльність. Особливо, якщо ви застрягли в неприємній ситуації, і якщо ця дія помилка, принаймні ви щось дізнались. І це вже не може бути помилкою. Якщо ж ви надалі застрягнете, то так нічого й не навчитесь. Ця неприємна ситуація з минулого має владу над вами, доки ви відсутні у тепер, а якість вашої свідомості в даний момент формує майбутнє. Якщо хочете захистити себе від усіх негараздів, ви вибрали не ту планету. Спокій і впевненість можна знайти лише всередині себе. У навколишньому світі немає стабільності, все навколо знаходиться в стані вічної мінливості. Як ми можемо впоратися з непередбачуваністю життя, тільки прийнявши її? Давайте уявимо ситуацію. Ви приходите до лікаря і кажете: «Я чую голос у себе в голові». Швидше за все, вас одразу скерують до психіатра. Але справа в тому, що буквально кожен з нас чує в голові такий же голос, а то й декілька. Бо в нашій черепній коробці відбуваються несвідомі розумові процеси. А ви при цьому навіть не підозрюєте, що маєте у своєму розпорядженні силу, здатну зупинити ці безперервні монологи й діалоги. Напевно, ви зустрічали на вулиці так званого божевільного, який постійно щось бурмоче і не припиняє з собою розмовляти. Проте різниця з вами, так званим нормальним, що ви не робите цього вголос. Голос у голові коментує, розмірковує, судить, порівнює, скаржиться, любить і ненавидить. Цей голос відроджує до життя події недавнього минулого або озвучує можливі майбутні ситуації, які малює твоя уява. У цьому полі часто виникають варіанти негативного розвитку подій, а також їхні можливі наслідки, а все це разом називається занепокоєнням. Зрозумійте мене правильно, розум – це дивовижний інструмент, знаряддя праці. Він існує і призначений для того, щоб ти міг користуватися ним для вирішення певних завдань. Але як тільки завдання вирішене, Тобі потрібно прибрати його на місце, бо як тільки ти почнеш утотожнювати себе з розумом, він стає егоїстичним і відбирає в тебе кермо. Це означає, що він постійно аналізуватиме все навколо, минуле і майбутнє, не даючи своєму власнику жодної хвилини спокою. Уявіть на хвилинку, що розум такий самий інструмент, як ваш смартфон, який ви використовуєте в певних цілях, і тоді кладете його на місце і повертаєтесь до життя. Але якщо ви вирішите, що ви це і є ваш смартфон, і перестанете повертатись в реальність, на цьому ваше свідоме життя та й в цілому життя буде завершене. Якщо взяти до уваги, що вісімдесят відсотків потоку думок постійно повторюються і не дають нам жодної користі, тобто є марними, але гірше те, що їх більша частина ще й шкідливі. Нав'язливе мислення – це ніщо інше, як шкідлива звичка, ще один вид залежності, що зазвичай характеризує шкідливу звичку. У тебе просто зникає відчуття, що ти здатний зупинитися. Починає здаватись, що альтернатив немає, і звичка сильніша за тебе. Тоді ми створюємо умови, в яких наділяємо звичку позитивними характеристиками, штучно створюючи помилкове відчуття задоволення, яке незмінно перетворюється на хворобу і біль. Егоцентричний розум постійно заперечує дійсний момент і конфліктує з ним, бо він не здатний тримати все під контролем при відсутності часу, який символізує собою минуле і майбутнє. І тому починає сприймати позачасовий момент тепер як загрозу. Припустимо, ви здійснили помилку в минулому, а потім зробили з цього висновки. Це приклад правильного застосування розуму і досвіду. Але якщо ви продовжуєте крутити випадок в голові, а цей ментальний процес супроводжується самокритикою, докорами сумління чи почуттям провини, то ви перетворюєте помилку на себе самого, робите її частиною власного самовідчуття, віддаючи контроль розуму, який підпорядкований часу. І в результаті обмінюєте присутність в моменті тепер і отриманий досвід на моральний біль і дискомфорт. Коли я кажу, що час – це ілюзія, я не намагаюсь створити філософське припущення чи наукову теорію, а хочу донести один простий факт. Він настільки очевидний, що всі звикли просто його не помічати. Тому я повторюю ще раз. Теперішній момент – це єдине, чим ви будь-коли володіли. Не було й миті, коли ваше життя не було моментом тепер. Впевнений, вам важко визнати, що саме час і внутрішній діалог є причиною більшості ваших страждань і проблем. Ви вірите, що вони спричинені особливими обставинами життя. Якщо усі ваші проблеми та нещастя раптом зникнуть, чарівним способом будуть вирішені, але вам так і не вдалося стати свідомим та присутнім, то вже зовсім скоро ви опинитесь з тим самим набором проблем і страждань. Бо зрештою головна проблема так і не вирішена. Розум все ще окупований часом. Карл Юнг розповідав про бесіду з одним з вождів американських індіанців, у якій той відзначив, що, на його думку, більшість представників білого населення часто носять напружений вираз обличчя, мають твердий пильний погляд і поводяться досить жорстоко і безсердечно. Він казав, вони весь час щось шукають. Що вони шукають? Білі завжди чогось хочуть, вони завжди стурбовані і стривожені. Ми не розуміємо, чого вони хочуть. Ми вважаємо, що вони божевільні. Насправді кажучи, це нелегко. Щоб зупинити внутрішній діалог, потрібні певні ментальні зусилля і відкрита свідомість. Принаймні для того, щоб побороти час і відчути безкінечність Всесвіту. Але ідея в тому, що коли ти усвідомлюєш цей факт і припиняєш асоціювати себе з думкою, а стаєш спостерігачем, то це вже великий прогрес, і процес мислення може очиститися від великої кількості сміття. Звичайно, коли ти це визнаєш і приймаєш, то в один момент можеш вжахнутися від цієї нестримної течії думок, бажань, спогадів і пустого мрійництва. Але як тільки з'являється просвіт між думками, і ти відчуваєш себе, це змінить все. І ніхто більше не захоче повернутися в цей стан неусвідомленості. Насправді не все так погано. Майже всі люди приходять до цього стану свідомості, коли повністю звільняються від нав'язливих думок, від вантажу свого минулого і нестримного бажання щасливого майбутнього в моменти своєї смерті. Ти занадто багато думаєш і розмовляєш. Ти маєш припинити розмову із самим собою. Фактично, ми створюємо наш світ нашою внутрішньою розмовою. Коли ми перестаємо розмовляти з собою, світ такий, яким він має бути. Ми оновлюємо його, ми наповнюємо його життям, ми підтримуємо його своєю внутрішньою розмовою. Не тільки це, ми також обираємо свої шляхи відповідно до того, що ми говоримо собі. Так ми повторюємо той самий вибір знову і знову, доки не помремо. Тому що ми продовжуємо ту саму внутрішню розмову. А зараз без зайвих роздумів вліпіть лайк під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий контент. Дивіться українське та спонсоруйте зе ес у.